Є дуже багато інфлюенсерів, які дуже активно розповідають про свою візію того, як має виглядати школа. І коли нашу діяльність, нашу концептуальні засади наші проходили громадське обговорення, я дуже чекала цих інфлюенсерів, їхніх думок, їхнього бачення, тому що ми кожну, кожнісіньку ремарку опрацьовували, дивилися, як воно корелюється із законодавством, там, з нормативними актами і так далі. Тобто це був такий дуже глибокий процес, причому з тими фахівцями саме юридичними, як це все замечити. Тобто це був момент сказати своє слово. Ти думаєш, вони прийшли?
Підозрюю, що ні.
Підозрюю, що ні. І, і тут якраз для мене є мірило того, що якщо ви вболіваєте, то критикуючи, пропонуй. Ну, бо тоді ці слова не мають жодного значення. Ну, критикувати може кожен. Коли ти маєш рішення, коли ти маєш візію, я встану, піду, а ти сядеш на моє місце. Тому що сьогодні моє було слово сказати своє слово тут, мій шанс. Але якщо ти можеш краще, сядь на моє місце і скажи своє слово. І, і це, це так має працювати. Але ці колеги не прийшли і не сказали свого слова. Тому нівелюється весь ефект змін і отих адженд, які вони пропонують у соцмережах, тому що соцмережі не пишуть законів, вони не бетонують засади, вони для загального галасу. А якщо ми про зміни, то зміни починаються в офіційних установах, куди треба йти, де не цікаво, де холодно, де немає євроремонту, де немає смачної кави.